Нашу взаємну торгівлю.
Ви говорите 9 років, ну це серйозна робота. А в Україні взагалі як з зонами вільної торгівлі загалом? Тобто, в принципі, я так розумію, що якби з усіма були такі зони, це було б, звичайно, набагато краще з точки зору руху товарів там, і експортно-імпортних відносин. Але, ну, очевидно, кожна країна специфічна, правда, по-своєму.
Безумовно, кожен ринок специфічний. У нас є на сьогодні зона вільної торгівлі з ЄС, з Канадою, з Ізраїлем, тепер з Туреччиною. Вже йдуть переговори навіть з Сполученими Штатами Америки, навіть з Канадою. Кожен цей ринок має свою специфіку, тому що на кожен цей ринок, європейський, чи азіатський, чи американський, ми експортуємо різну продукцію і різну продукцію з цих ринків імпортуємо.
Ну так, так. Тобто, з огляду на попит там, з огляду на попит тут, звичайно, так.
Звичайно, так. Тобто, яка українська продукція є конкурентною на кожному з ринків?
Я недаремно вас запитав от, з приводу зон вільної торгівлі. Я хочу зрозуміти таку деталь, і частенько наші глядачі на цьому роблять акцент. От коли, знаєте, не так, я там не завжди якби, ну, заглиблююсь там, то картопля там китайська чи українська, але чую частенько, що, мовляв, дуже багато продуктів харчування в нас імпортується. А з огляду на наші потужності і можливості, то мене просто трошки це дивує. Може, тут економічні якісь, як кажуть, підґрунтя. Отут я чому і прошу вас акценти тут розставити, але ну, ще продукти харчування, ну тоді взагалі, я розумію, там телефони, да, там, чи автомобілі, ну це хоч зрозуміло. А продукти харчування, якби ми самі спроможні, прошу, будь ласка.
Я дуже добре розумію вашу тривогу, в мене вона як в економіста також подібна. Тому що
Ну, ананаси, я розумію, що тут у нас просто не будуть рости, да, чи там банани, але картопля, да, морква, огірки, борошно, там, ну, я не знаю. Ну, це вибачте. Прошу, будь ласка.
так, ну, навіть оця угода з Туреччиною, так, ну невже ми будемо проти більшої кількості турецьких фруктів і овочів, дешевших?
Не проти. Так, звичайно.
Так от, розумієте, ми штучно не можемо зробити економічний процес. Штучно зробити нашу продукцію більш конкурентною і за ціною, і за якістю неможливо. Це може зробити тільки одна річ в економіці – конкуренція.
Це так.
Чим вища конкуренція, вона змушує і виробників, і торговців покращувати якість, покращувати, знижувати енергозатратність, тобто покращувати цінову пропозицію свою.
Угу. Так.
Це змушує робити тільки конкуренція. Штучно, якимись заборонами, примусами в економіці нічого не працює. Ну, в ринковій економіці.
Ну, в ринковій.
Ми в ринковій економіці. І навіть те, що відбулося здорожчання нашої продукції через різке зростання цін на енергоносії, так в Європі, вибачте, така сама ціна на газ.
і на електроенергію приблизно. Так?
Ну так.
Тобто це змушуватиме наших виробників знижувати енергозатратність, покращувати якість, конкурувати з турецькими продуктами, з польськими, нехай навіть з білоруськими, з китайськими, з якими завгодно. Тільки конкуренція насправді робить і виробників, і торговців міцнішими, і в результаті виграє тільки споживач.
Це вірно говорите.